Сьогодні ми вшановуємо світле й величне свято, День Святого Миколая Чудотворця, який є символом щирої допомоги, благословення та духовної опіки. У цей день бажаю вам Божої благодаті, духовного піднесення та щедрих дарів від Святого Миколая. Нехай у ваших серцях засяє світло добра, а в домівках панують мир і любов. Святий Миколаю Чудотворцю, милостивий заступнику і покровителю, зглянься на нас із небесною добротою, наповни наші домівки миром, любов'ю і благословенням. Будь захисником для нашої України, убережи наших воїнів, даруй їм силу, мужність і безпечне повернення додому. Благослови кожного, хто звертається до Тебе з проханням. Амінь. Зі святом Святого Миколая!